Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. У нас тут трішечки перекусончик. Курочки наші наїдають жирові запаси, бо в нас трішечки прийшла зима в гості. На протязі декількох днів у нас мінус, але від сьогодні вже передають знову плюс. Так що заморозки нас недовго побалували, можна так сказати, без болота і без снігу. Болото було настільки, як ви можете бачити, що кури ходять іще в болоті. Вони ще повністю не можуть відчиститися від того болота, яке було. Деякі гарненькі, чистенькі, а деякі ще повністю в болоті. В зв'язку із останніми декількома відео дуже багато повідомлень, дуже багато коментарів і дуже багато різних питань стосовно того, де взялися чубаті кури, звідки ті чубаті кури приїхали і що це за одеська порода курей. Кури до мене не приїхали, кури взялися вже дуже і дуже давно. І це не одеська порода, це українська чубата курка, яка утримується в Одесі, в господарстві, яке називається Сімейна екоферма. І цим господарством керує мій хороший добрий друг Володимир. Так що, кому потрібно інкубаційне яйце чубатих, чисто чубатих курочок, без всяких примісей і без всяких там вливання порід інших, можете звертатися до Володимира. Канал називається Сімейна екоферма. Багато хто із моїх глядачів раніше цей канал дивився, але, на жаль, так сталося, що людина не має можливості далі знімати відео, викладати і показувати своє прекрасне господарство. Коли є якась хвилинка або буде знімати відео, і я по можливості буду їх виставляти на своєму каналі, вставляючи їх в свої відео. Також, окрім чубатих курей, у нього є і інші курочки змішані, наприклад, такі, як у мене бігають, там є багато курей Породи маран. На основі породи маран є чубаті і бородаті півні з ними, також є бородаті і чубаті курочки і інші кури, які вже несуть не тільки кремове, але й кольорове яєчко. Таке стадо також є, так що кому буде цікаво, можете звертатися і для себе інкубаційне яйце обирати. Ну, а в моєму господарстві ви можете бачити те, що є перед вами на ваших екранах. Курочки породи легбар, сімейка є михеленської зозулі, також є декілька курочок помісних, які у мене вже получилися при змішуванні моїх курочок породи білий маран і півня легбара. Є курочки бородаті, є курочки чубаті, ось такого рижого кольору 3, і є чубаті курочки чисто білого кольору. Ось такий красунчик півень білий. І ось такі ще красуньки, які ви можете бачити. Так що також, кому буде цікаве інкубаційне яйце, можете звертатися. В наявності наразі інкубаційного яйця немає, кому треба іще на вчора. Курочки молоденькі, вони тільки починають розноситися. Яйце у них тільки-тільки починає збільшуватись. Щоб не відправляти вам горошок, який вони починають нести, то потрібно трішечки зачекати. Інкубаційне яйце таке можна закладати, але не всі розуміють, що молодка несе невелике яйце, таке, як несе вже переяра минулорічна курка. І щоб не було ніяких проблем, конфліктів і негараздів, краще трішечки зачекати. Тим більше, як я вже сказав, у нас похолодання, мінусова температура, і також може бути ризик поганого виходу курчат.
Курчатка ростуть, ті, що вилупилися. Цікаве дійсно получилося відео від самого початку до самого завершення, як курчатка з'являлись на світ. Інкубація і режим інкубації взагалі дуже простий, хоча дуже багато людей до цієї пори запитує, який режим інкубації. 38,2 перша доба, 38 всі інші дні інкубації. Провітрювання 10-15 хвилин в день, переворот кожні 2 години він там стоїть автоматичний, і волога в межах 50-70%. І все, більше ніяких хитрощів, більше ніяких деталей. Можна сказати, що це вже напрацьовано роками. Ось цього красунчика мені ще почали ображати. Що легбар його ганяє, що чубатий почав уже з курочками загравати і також його ганяє. Такий паразит. Такі красуньки. Є ще у мене невеличке поповнення, але не знаю, як його сюди, те поповнення втулити, чи якось під вечір його сюди випустити, чи на ніч в курник кинути. Але за тим треба буде поспостерігати. Так що в наступному відео покажу вам декого і дещо, те, що з'явилося в господарстві. Я не тільки з господарства прибираю, а ще й додаю, хоча потрібно вже трішечки нажимати на кнопку «Стоп», коли загоряється червоний колір, але в мене десь він відсутній, цей орган, який може нажати на кнопку «Стоп». Але всі грошей не заробиш, на всі ситуації правильно не зреагуєш, життя одне, так що потрібно жити, насолоджуватись життям, цінувати життя, ну і робити приємні моменти не тільки для когось, а інколи і для себе. Так що не забувайте про це, насолоджуйтесь життям, любіть життя, цінуйте життя, дорожіть життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими. Цінуйте тих, хто цінує вами, дорожіть тих, хто дорожить вами. Міцного здоров'я, щастя, добра, миру, успіхів, благополуччя і всього самого-самого найкращого.
А ти що розказуєш, красунька?